У Богородчанах водій легковика «Opel Astra» здійснив наїзд на пішохода. В результаті ДТП чоловік загинув на місці. Постраждалим виявився 55-річний мешканець Старобогородчанської тергромади. В ході розслідування правоохоронці перевірили керманича на стан сп'яніння. Результат виявився негативним. Обставини та причини летальної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
2 лютого близько 21 години 30 хвилин до богородчанських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із смертельним наслідком. Як попередньо встановили правоохоронці, 21-річний водій автомобіля «Opel Astra», житель Солотвинської територіальної громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході зліва направо відносно напрямку руху автомобіля. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. Дбайте про справність транспортного засобу. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки.
Патрульна поліція вкотре закликає водіїв та пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.